Про Великий піст, головна суть якого – це очищення і оновлення душі людини. Поняття дотримання посту включає утримання від веселих розваг, гніву, злості, лихослов'я, а також і обмеження в їжі. Вважається, що вживана їжа визначає духовний стан та помисли людини. Досліджувала цю тему Любов Галько.
двадцять сьомого лютого розпочався Великий піст. Він передбачає обмеження у певних продуктах. Не можна їсти м'ясо, рибу, яйця, молоко, пити алкогольні напої. Дозволяється рослинна їжа, фрукти, овочі, сухофрукти, соління, квашена капуста, солоні та мариновані огірки, сухарі, чай, гриби, горіхи, чорний і сірий хліб, киселі, каші на воді. Розумне утримування від певних продуктів під час посту корисне для організму. Піст для віруючої людини завжди має слугувати засобом для досягнення духовних благ і наближення до вічних істин. Тому літні та хворі люди, які потребують лікування і зміцнення власного організму, мають вживати пісні блюда, наскільки їх фізичне здоров'я дозволяє це робити. Церква дозволяє не поститися хворим і людям похилого віку. Святі отці вважають, що той, хто свідомо шкодить своєму здоров'ю, робить смертний гріх.
Якщо ми хочемо щось осягнути у своєму житті, якусь ціль, то треба до неї прив'язати добрі діла, молитву і піст. Дуже прикро, що люди не розуміють піст, і дехто думає, що як не буде їсти м'яса, то вже все, вже відразу все йому проститься, все він одержає. Не полягає піст у м'ясі. Як було би то великою шкодою для християнства і для людства, то Господь Бог не був би дав страву, у страву м'ясо. Бо навіть пророка Ілію кормили перепелицями, м'ясом. Так що, мої дорогі, піст полягає у чим найбільше? Не у страві, а в поведенні, в своєму житті, уникання злих навичок, уникання гріху. А що тоді гріх? То є свідоме переступлення закону Божого.
Піст – це щось особисте, високе, невидима ниточка, що зв'язує нас з духовним божественним світом, який допомагає нам пригадати про те, хто ми є насправді і для чого є у цьому світі.